Весь час тримаються за руки. Яна та Богдан були у розлуці 2 роки. Нині не можуть набутися разом. Вони пройшли крізь пекло, тепер цінують кожну спільну хвилину. Повномасштабна війна заскочила подружжя в Маріуполі. Обоє на той час були військовослужбовцями.
Чесно скажу, дуже страшно було, я дуже переживала за чоловіка. Ми були на созвоні перші години, він обіцяв кожні 2 години мені дзвонити, щоб я хоча б знала, що він живий, що все нормально. Дуже тяжко було, коли зв'язок пропав. Ми не розуміли, що відбувається, постійні обстріли, прильоти. А я була з дитиною маленькою.
Яні з сином пощастило, вдалося вибратися зеленим коридором. Чи виживе, не знала. Хотіла врятувати сина.
Нас вивезла сусідка, був обстріл сильний, пожар і, в общем, ми вискочили, важко добиралися через окуповану територію. Ми не знали, чи нас випустять, чи нас розстріляють. Я пам'ятаю, як ми дитину садили посередині і закривали, якщо вдруг нас не пропустять, а відкриють вогонь по машині, то щоб хоча б він вижив.
Чоловік залишився боронити Маріуполь. Перший час йому іноді вдавалося виходити на зв'язок. Він заспокоював дружину, щоб вона не хвилювалася, хоча у місті було пекло.
Самий важкий період, коли вже вони були на заводі, і він уже на зв'язок не виходив, а показували відео, як вони їх там бомблять. Це був самий такий страшний період. Я навіть не знаю, як я його пережила.
Богдан у ті найзапекліші тижні разом з іншими захисниками Маріуполя перебував на Азовсталі. Каже, їжі та ліків було обмаль, а бойові чергування дуже виснажували. Далі був полон, 2 тижні в Оленівці, потім Свердловська колонія. Жили в нелюдських умовах, катували.
Особливо по прийомці, коли ми залітають, це пробігаєш через коридор, лупцюють собаки, потім струмом на допитах.
2 роки від Богдана жодних новин не було. Він із 25 Яниних листів отримав одного.
Більше не то, щоб зрадів, більше заспокоївся, що мене все-таки люблять, чекають, що в них все добре, сім'я в безпеці.
Богдана і ще 17 прикордонників обміняли 25 червня. Для родини це стало найбільшим щастям. У російському полоні Богдан був понад 2 роки.
Вже його обміняли, але він ще не міг вийти на зв'язок. І я все, сон як рукою звернув, я вже ждала, коли, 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 куди їхати, <laughs> де його зустрічати. І пам'ятаю нашу зустріч. Він такий худющий, такий худющий.
Це була така радість, я скільки уявляла цю зустріч, де вона буде, як вона буде. Він сказав: успокойся, бо я розривілася знову. Цепилася тако в нього і все.
Нині Яна та Богдан обоє служать у лавах прикордонників. Кажуть, захищатимуть Україну до перемоги. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, 5 канал.
Можна вічно дивитися на три речі: як горить ворог, як тоне ворог і як українці паяють дрони. Так кажуть у волонтерській організації, яка навчає охочих виготовляти безпілотники самотужки. На створених волонтерами сайтах можна знайти інструкції зі складання безпілотників. Готові вироби надсилають волонтерам для тестування. І після випробувань залізні пташки потрапляють на передову. Раніше безпілотники тестували лише в Києві, а тепер і у Львові. Докладніше про ініціативу розповість Анастасія Ярмоловська.
Волонтери забирають на пошті партію посилок із дронами. Ці безпілотники українці склали вдома і відправили на тестування. У Львові інженери їх перевірять і відправлять на фронт.
До нас посилки на тестування їдуть зі всієї України. Я навіть знаю, що сьогодні до нас приїхала посилку, яку людина передала з Польщі. Ось вона передала два дрони, але казала, що вже накупила комплектів на 10 дронів і планує збирати.
Серед волонтерів-тестувальників Юрій. Чоловік створює безпілотники вже майже рік. Навчився робити це самотужки, користуючись інструкціями зі спеціального сайту, який створили волонтери Social Drone UA. Пригадує, першу металеву пташку склав за власні кошти і витратив на це 2 тижні.
Складно лише на початку. Далі, коли допомагає спільнота, порадами, інструкціями, то все набагато простіше. Допомагає дружина, збирає рами, крутить мотори, тобто це вже пришвидшує процес, зменшує час збірки, тому ні, після кількох дронів вже нічого складного немає.
Ідея створити такий безплатний навчальний курс, кажуть волонтери, себе цілком виправдала. Охочим насамперед дають перелік необхідних деталей для складання різних моделей дронів та поетапно пояснюють процес його створення.
Як люди доєднуються, вони мають можливість бачити наші інструкції, як правильно збирати FPV-дрони. Також є записані відео, але текстові інструкції вони частіше обновляються, краще збирати по них. І також є різні посилання, де люди можуть замовляти комплектуючі, також інструменти для роботи та витратники.
За цими інструкціями українці роблять дрони в різних куточках країни і навіть за кордоном, а готові вироби передають волонтерам. Безпілотник проходить перевірку якості монтажу і випробування з вагою. Якщо тест успішний, дрон передадуть військовим, а при виявленні помилки відправляють на ремонт.
Найчастіше це через погану пайку щось відгорає, От як ми можу показати, тут є на дроні конденсатор, якщо погано запаяно, він часто в нього згорає ніжка. Деколи мотори, деколи відеопередавачі. Кожен раз по-різному.
В чому дуже класний момент цієї ініціативи, що, от, наприклад, в мене і в багатьох інших людей є прямі зв'язки з військовим, і можна спілкуватися з ними, розуміти, які є потреби, що міняти, і оцей час на зміну, він набагато коротший, ніж якщо би, там, наприклад, військові давали фідбек виробнику дрону.
За рік волонтери передали військовим понад 17 тисяч безпілотників.
От тут такі відео з влучаннями мені надсилає пілот з тих дронів, що я йому надіслав. Тобто було навіть знищення танка. Оце танк. Тобто дрон за 200-250 доларів знищив танк.
Після перевірки кожного безпілотника його надсилатимуть у той підрозділ, який зазначає людина, що його складала, або ж тим військовим, з якими співпрацюють в ініціативі. Анастасія Ярмоловська, Віталій Довгополий, Львів, 5 канал.
2 роки жив в окупації, називав директора школи зрадником. Ще юнаком дав обіцянку стати військовим та повернути Крим в Україну. І свою обіцянку таки виконав. Усе це про військовослужбовця 503-го окремого батальйону морської піхоти Ернеста Баранова. Хлопець боронив Красногорівку в перші місяці повномасштабної війни. В червні 22-го року він не повернувся з чергового бойового завдання. Його батьки вірять, що він перебуває у ворожому полоні. Про історію нашого морпіха з Феодосії далі в сюжеті Олександра Карамушки.